Підкидуємо всі разом вверх.
Ну, коли вже вона йде 3 роки, то ну, спочатку було страшно, а зараз, ну, якось не дуже. Мені зараз 9, один рік ми провели в Києві із-за війни. В Києві було дуже багато друзів, <clears throat> школа.
Команда.
Ну, а так, ну, я була щаслива, тому що ми повернулися додому.
Да.
Коли з собою рядом, ну, інші діти, то це цікавіше. І більшість дітей — це мої друзі-однокласники.
Ви відчували себе зараз в безпеці. Якщо ви почували.
От Поліна, Вероніка, <laughs> Юля, Маша, Катя, Нікіта, дуже багато всіх. Треба було взяти папір та порвати його і приклеїти все. Це нам розвиває мілку моторику, але було б класно, якщо б моя менша сестричка сюди прийшла. Вона б теж порозвивалась.
Так, молодці.
Ну, я зараз ходжу, вчусь грати на гітарі та полюбляю ходити на цирк-студію. Ми там вже номер готуємо. Англійський є, черлідінг, ну, багато всього є, особливо танців.
Я кладу в центр м'яч. Наша задача його.
Коли ми говоримо про дітей, які знаходяться в Харківській області, можна сказати, що діти знаходяться в різному настрої, в різному стані, тому що ситуація така, що сьогодні спокійно, завтра не дуже, і на дітей це відкладає певний відбиток. Деякі діти можуть бути сумні, деякі діти не звикли до соціалізації, так як наразі школи в Харківській області майже скрізь не працюють, і у дітей не так багато можливостей для того, щоб знаходитись в колективі. Тому інколи, якщо це особливо перший досвід за якийсь великий проміжок часу, то ми можемо спостерігати за тим, що діти деякі не дуже активно йдуть на контакт, і їм треба деякий час для того, щоб адаптуватися та знайти себе в колективі. Коли ми можемо простежити, що це вже у нас п'ята, шоста, сьома зустріч, то ми бачимо оцей прогрес, коли діти стають більш активними, вони знаходять нових друзів в просторах, вони стають більш соціалізованими та більш енергійними та активними.
Стиль в нас такий, да? А тепер, будь ласка, я дуже вас попрошу не змінювати цей темп.
Я вважаю, що це є дуже важливо для дітей збиратися з однолітками та проводити час саме з однокласниками, з друзями, в таких дружніх до дітей просторах.
Добре, не поспішайте, спокійно. Будь ласка.
Як діти займаються наші вдома перед комп'ютером, а сюди вони ходять займатися у нас три рази на тиждень у цей центр. Спілкування між собою їм дуже необхідно, тому що вони сюди приходять за приємними емоціями. Якщо раніше вони спілкувалися на дитячих майданчиках, і особо не дуже так хотіли ходити на ті самі кружки, то зараз вони залюбки йдуть сюди, клеять, малюють, спілкуються, танцюють, мультики дивляться, тут є телевізор, що в ігри грають.
Мені сподобалось делать пингвина. Это очень было залипательно и очень классно.
Розмальовку.